Якщо географічні місця, де переважає добра чи зла сила?
Географические места, где преобладает добрая и злая силы?
Это действительно есть, и в каждом месте
Тетяна з Росії.
Такі речі є, і в кожному місці є такі місця, де більше,
места, где более э, действует с э, добра, способствует развитию, а в других нет.
більше діють, діє сила добра, сила, яка
Но, но я хочу
є, а в інших немає. Але я хочу замітити нашим товаришам, що саме головне, якщо ми з'єднуємося разом, то ми знаходимося на багато порядків вище цієї всієї землі і її впливу на нас, і зі всім цим впливом космоса на нас.
заметить нашим товарищам, что самое главное, это если мы соединяемся вместе, то мы находимся на несколько порядков выше этой земли, со всеми ее воздействиями на нас, со всеми воздействиями космоса на нас. Если люди соединяются вместе, желая преодолеть свой эгоизм, они на самом деле поднимаются выше всей природы.
Якщо люди з'єднуються разом, бажаючи подолати свій егоїзм, вони насправді піднімаються набагато вище всієї природи.
И поэтому никакое воздействие природы им не важно, где бы они ни находились.
І тому жодного впливу природи на них не важливо, де б вони там не були.
Они могут, могут находиться в самом жутком месте земли.
Вони можуть знаходитися в найгіршому місці на землі.
Сказано про землю Израиля. Это земля, которая пожирает тех, кто в ней находится.
Сказано про землю Ізраїля, що це земля, яка пожирає тих, хто там живе, хто на ній знаходиться.
Вы понимаете? Что это благодатная земля, это святая земля.
Тобто, це що, благодатна земля, чи що, свята земля?
Она святая для тех, кто соединяется вместе.
Вона свята для тих, хто з'єднується разом.
Тогда он получает действительно от этой земли живую силу.
Тоді він отримує дійсно від землі поживчу силу.
А если не собираются вместе, то это земля, которая пожирает тех, кто на ней существует, и выбрасывает от себя.
А якщо ні, то ця земля, яка пожирає тих, хто на ній існує, і викидає їх від себе.
Так что,
Так що, як бачите, я тому не дуже вам раджу залізати у такі видумані історії в географії, адже якщо ми з'єднуємося з собою, то ми долаємо всі проблеми, то вони, ці проблеми працюють на нас, а не проти, і всі ці особливі сили, містики різноманітні, різноманітні наводки, або, як це Кашпіровський називав, екстрасенси з їхніми цими рогатками, чи що вони там мають, шукають якісь сили.
поэтому я не очень советую вам лезть во всякие истории, географию, ведь если мы соединяемся между собой, то мы преодолеваем все проблемы, они, они работают на нас, а не против нас. И все эти особые силы, мистики, всевозможные там наводки, или как называют экстрасенсы, там всякие с их, с их э, рогатками, что они там ищут какие-то силы. Не обращайте на это внимания, потому что когда люди соединяются между собой, они поднимают себя в тысячу раз
Не звертайте на це жодної уваги, тому що якщо люди з'єднуються між собою, вони піднімають себе в тисячі і тисячі раз більше,
более сильные, на более сильный уровень, чем все земные.
стають сильніші, на більш сильний рівень, ніж оці всі впливи неживої матерії.
Ну, мы вот интересно, увидим тогда.